Починаємо з Одеси. Там під час відключення світла люди застрягли на атракціоні в парку Шевченка. Про це повідомляють місцеві пабліки. Люди заблоковані на висоті в кілька метрів на каруселі, що має назву «Башта вільного падіння». Механізм нібито зупинився через раптове вимкнення електроенергії. На порятунок людей викликали рятувальників. Ну а в Румунії сьогодні відбуваються вибори президента. Майже дев'ятнадцять тисяч виборчих дільниць відкрились о сьомій ранку і працюватимуть до дев'ятої вечора. Водночас за кордоном виборчий процес для румунів триває третій день. Він стартував в п'ятницю. На посаду лідера держави претендують тринадцять кандидатів. При цьому в бюлетенях чотирнадцять прізвищ. Один з кандидатів в останній момент відмовився від участі в виборах, але його прізвище не встигли прибрати з бюлетенів. Чинний президент Клаус Йоганніс перебуває на посаді вже дві каденції, тож не може більше брати участь в перегонах. За даними соцопитувань, наразі лідирують прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолако і голова опозиційної ультраправої партії ей ю ар Джордже Сіміон, якого підозрюють, до речі, в зв'язках з Російською Федерацією. Якщо в першому турі жоден з кандидатів не набере більшості голосів, то другий тур призначать на восьме грудня. Румунські правоохоронці вже отримали шістнадцять повідомлень про порушення, але серйозних інцидентів, що впливають на виборчий процес, поки не зафіксовано.